Вітаю на телеканалі Буковина. Новини. В студії працює Максим Калінчук, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події.
До виборів залишилося 3 дні. Як скористатися своїм конституційним правом волевиявлення? Що потрібно знати виборцям? Як оперативно допомогти військовим на сході України?
Проблеми підприємців, детінізацію бізнесу та швейцарські податки по-українськи – це основні питання, які обговорили під час робочої зустрічі очільники Міністерства доходів і зборів України з представниками регіонального бізнесу.
У нашій державі потрібно змінювати податковий кодекс, бо нинішній не дає можливості нормально функціонувати малому та середньому бізнесові, кажуть у Міндоходів України. Цей процес довготривалий, тому основні ресурси спрямовані на детінізацію бізнесу. Для цього найближчим часом, за прикладом західних країн, буде створена служба фінансових розслідувань. Також в режимі очікування сьогодні знаходиться закон про податковий компроміс.
Ми пропонуємо добровільну декларацію тих зобов'язань, які були приховані, тобто це по ПДВ, по податку на прибуток, і 15%, якщо з цього буде сплачено, то в людей буде певна індульгенція, там, адміністративна, фінансова і кримінальна проти перевірок. Відповідно, зменшиться тиск від всіх правоохоронних органів і від податкової.
Митна служба має бути на стороні бізнесу. Це не захмарне майбутнє, принаймні так стверджують у Міндоходів України. Тут починають втілювати в життя нещодавно підписаний меморандум з Американською торгівельною палатою.
В рамках меморандуму, в рамках цього напрацьованого документу планується створення двох рад. Це консультативна рада і це наглядова рада. До цих рад війдуть представники бізнесу. Консультативна рада, основна мета, вона буде складатися з представників митної системи, з представників бізнесу. Це розробка стратегії реформування митної системи України.
Нині гостро стоїть і проблема кадрів у податковій та митній сфері. Та, схоже, вирішувати її будуть лише в майбутньому. Це обурює підприємців.
Чому ви шукаєте кадри у податкову, навіть міністерство, коли вони всі перед вами сидять, люди, в яких рейдерськими захопленнями забрали підприємства, які вже давали робочі місця, які співпрацювали на міжнародному навіть рівні, і їх всі, як кажуть, перекреслили, людям життя закінчилося, а ви шукаєте кадри.
А поки тривала робоча зустріч, під стінами Міністерства доходів і зборів зібралися мітингувальники Антирейдерського союзу.
Справа в тому, що кожну неділю тільки в Києві крадеться через Повернення ПДВ 20 мільйонів гривень. Це можна купити два БТРа для наших армій. От. А гроші невідомо куди діваються. Вимоги в нас наступні: звільнити корупціонерів, які працювали при колишньому керівництві, розробити прозору схему призначення, притягнути людей, які себе запятнали в корупційних схемах, до кримінальної відповідальності.
Робочі групи Міністерства доходів і зборів найближчим часом розглянуть всі звернення підприємців і кожному нададуть відповідь на офіційному сайті. Іванна Вовк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Останній раз в Україні ув'язнених амністували ще 3 роки назад. Закон про амністію у 2014 році Верховна Рада України ухвалила 8 квітня, а 14 травня до нього були внесені деякі зміни. Під дію закону про амністію на Буковині підпадають 340 ув'язнених, а це 35% від загальної кількості осіб, що перебувають під вартою в Сокирянській виправній колонії та слідчому ізоляторі Чернівців. Про це повідомив начальник відділу Державної пенітенціарної служби України в Чернівецькій області Микола Онуфрейчук. В інтерв'ю журналістам він також зазначив, хто не підпадає під дію цього закону.
Не застосовується амністія до осіб, які раніше звільнялися з місць позбавлення волі умовно достроково і знову вчинили умисно тяжкий або особливо тяжкий злочин під час іспитового терміну, які були звільнені судом від відбування покарання з випробуванням і до закінчення визначеного судом іспитового сроку знову вчинили умисний тяжкий або особливо тяжкий злочин, які засуджено за злочини або спричинили загибель двох і більше осіб. Це стосується, може бути і злочин не тяжкий, неумисний, але якщо в результаті ДТП є більше двох осіб постраждалих, то до нього не застосовується відповідний закон. Не застосовується цей закон відповідно до тих осіб, які мають під опікою неповнолітніх дітей або осіб похилого віку, і злочин був скоєний проти цих осіб.
Як оперативно допомогти військовим на сході України? Це питання обговорили під час прес-конференції у Чернівцях представники громадських організацій.
Нещодавно зі Слов'янська, де перебуває чимало буковинських військовослужбовців, повернувся керівник Буковинської сотні Олег Ботушанський. Розповідає, що вони забезпечені зброєю, технікою та боєприпасами, проте немає особистих засобів захисту і відповідного військового оптичного обладнання.
Немає приладів нічного бачення, що вже застаріло, потрібні тепловізори, вони значно дорожчі, немає нічних прицілів і багато чого іншого. Загалом приблизно 40 позицій, які ми привезли на сьогоднішній день і які в найближчий термін треба реалізувати.
Аби закупити всі необхідні для військовослужбовців засоби, необхідно майже півмільйона гривень. За допомогою звернуться до підприємців, громадських організацій та небайдужих буковинців. Проте, на думку історика Сергія Осадчука, не це є головною проблемою українського війська.
Збройні сили мають складність в тому, що вони мусять переосмислювати і переформатовувати свою бойову злагодженість. Вони мусять ставати з армійських підрозділів отакими підрозділами швидкого оперативного реагування.
Невідомо, скільки ще на сході країни триватиме військовий конфлікт. Через відомі причини українська армія нині лише комплектується та переозброюється, а на це потрібні значні кошти. Тому допомога громадян не буде зайвою.
Ми повинні допомагати. Для чого ми на цій Україні живемо? Тим більше, що знищили вороги, знищили армію, до нуля знищили.
Я могу помочь материально. Был бы толк из того всего.
Якщо є конкретний проект, під який розписано, для чого це використовується, як це буде звітуватись про ці гроші, тоді можливо.
Армия должна содержаться государство.
Надо поставить этот вопрос серьезно, а не так на 5 рублей. Разграбили всю армию, а теперь что должны? Армия специально готовится, а то людей посылают на убийство.
Потрібно допомагати армії і всіляко підтримувати. Ця допомога може бути як і волонтерською, хоча б мінімальне те, що зателефонувати на номер 5 гривень, кожен українець повинен це зробити.
Без військової допомоги ніяк, і ми мусимо допомагати, хто як не ми.
Я особисто свою одноденний заробіток віддала і голосувала в мобільному зв'язку. Тому ми так надіємося, що ці кошти все ж таки доходять до нашої армії.
Олександра Сорохан, Андрій Бойчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Сьогодні одним з найголовніших пріоритетів державної політики є військово-патріотичне виховання молоді. У Чернівцях відбулися військові змагання учасників клубів юних друзів-прикордонників. Як готуються до майбутнього захисту своєї держави нинішні школярі? Далі у сюжеті.
В нинішніх змаганнях взяли участь школярі з шести клубів юних друзів-прикордонників області. Перед їх початком вони ознайомились з експозицією музею бойової слави Чернівецького прикордонного загону, який було створено в різні роки Другої світової війни. Важливо, щоб юні прикордонники випробували свої сили та відчули себе патріотами, кажуть організатори цих військових змагань.
Неодноразово здійснюються змагання, а також організовуються змагання як в підрозділах охорони кордону, а так і безпосередньо вже фінальні частини при прикордонних загонах. А також навчитися безпосередньо як розряджати, так і заряджати автомат Калашникова, різні виконувати Скажімо, заняття щодо орієнтування на місцевості. І сьогодні настав той, скажімо, довгожданий момент, коли юні серця зможуть показати все те, чого їх навчили.
В клуби юних прикордонників учасники прийшли з різних причин. Одним подобається фізична підготовка, інші готують себе для майбутньої військової кар'єри.
Получити нові емоції, азарт. Ну і щоб показати своє село, свою школу, проявити свої спортивні вміння.
Серед учасників змагань є й дівчата, і не тому, що їм пасує військова форма.
Форма воєнна, по-друге, те, що тут можна виконувати різні завдання, підготовка дуже хороша. Напевно, стріляти з АК-47.
Основною метою подібних заходів є патріотичне виховання молоді на кращих традиціях українського народу і готовність у будь-яку хвилину стати на захист своєї держави. Оля Ославська, Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
2120 учнів навчаються у Буковинській малій академії наук при Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Серед них є і переможці всеукраїнських конкурсів захисту науково-дослідницьких робіт. Нині ж вони отримують дипломи про закінчення трьохрічного навчання. З щасливими випускниками зустрілися і наші кореспонденти.
Їм лише 16-17 років, а за їхніми плечима вже не одна наукова робота, яка, як вони сподіваються, вже в найближчому майбутньому буде реалізована на практиці.
Я досліджував рух тіла з урахуванням опору повітря. Ця тема була для мене тяжкою, але потрібно було набратися терпіння і дослідити саме параметри цього руху і вплив основних опору цього повітря на рух тіла і на дальність відльоту тіла.
У садівництві і взагалі у плодівництві дуже є актуальною тема впливу азоту і фосфоробактерину, оскільки це є екологічно вигідно і не шкодить природі. Тому більшість аграрників займається впливом, ну, як вивченням впливу цих добрив.
Я планую поступити на математичний факультет і далі продовжувати цю діяльність математичну, наукову, якось, тому що в мене батьки математики, всі коріння математичні, мені було цікаво саме цей предмет.
Мати випускниці Малої академії наук пані Тетяна каже, дочка попри навчання знаходить час і на відпочинок.
Ну, так, напевно, як і всі діти, сказати, що вона дуже багато приділяє часу, але бачить цілі, старається до неї її досягати. Тоді вона приділяє більше часу. Але так, як всі діти, ходить на заняття якісь різні, на гуртки, на дискотеки, на все, що треба.
Буковинська мала академія наук працює вже не перший рік. Філії є і у трьох районах області. Зокрема, нещодавно слухачами академії стали школярі Путильщини.
Я знайшла та описала 21 геологічну пам'ятку природи, розробила спеціальну систему оцінювання для того, щоб туристи могли самостійно вибрати маршрут, який би сподобався їм найбільше. Ну і крім того, розробила систему спеціально для того, як можна було би реалізувати природоохоронну галузь господарства на Путильському районі, а саме створити геопарк, який би допоміг зберегти геологічні пам'ятки природи.
Учні академії отримують поглиблені знання з тих чи інших наук. Цей досвід дає позитивні результати при вступі у вищі навчальні заклади. Слухачі навчаються в лабораторіях, відвідують лекції. Проте є й проблеми, зокрема матеріально-технічне забезпечення.
Хотілося б, звичайно, матеріальну базу, технічну не тільки в університеті, а й в загальному. Бо перший рік було все створено щодо роботи колективу, методистів. Два останніх роки, так як і в державі, фінансування набагато погіршене, тому і ми маємо деякі проблеми саме матеріально-технічного забезпечення для навчального процесу, для створення нових лабораторій, для того, щоб дітки могли досліджувати, експериментувати.
Талановита учнівська молодь сподівається, їхній отриманий досвід під час навчання допоможе в майбутньому реалізувати себе на науковій ниві. Оля Ославська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
В Чернівецькому академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської відбувся сольний концерт відомої буковинської співачки Ірини Стиць «Співаю тобі, Україно».
Ірина Стиць вражає всіх своїм колоратурним сопрано. Вже 20 років вона виходить на сцену і щораз, як зізнається, хвилюється, адже глядач завжди вимогливий.
Ці аплодисменти такі щирі. Мені здається, що це сама велика є для артиста справжнє от то звання, це є аплодисменти. Коли глядач настільки переймається, наскільки аплодує тобі, оце тоді є перемога. І отой шлях, який ви кажете, звичайно важкий, тоді він настільки прикрашається і стає для артиста радістю, що якби не було важко, все одно завтра я прокинуся і вже буду думати, як надалі працювати.
У святковій імпрезі, окрім улюбленців публіки сестер Олени та Ірини Стиць, які ще в далекому 1989 році стали лауреатами першої «Червоної рути», взяли участь і народні артисти України Павло Дворський, Ярослав Солтис, заслужений артист України Василь Данилюк, духовий оркестр Центрального палацу культури міста Чернівців, народний оркестр «Буковина» та багато інших гостей мистецького дійства.
Хто думав, що в 1989 році, коли підійшла до мене маленька дівчинка і каже: "Я Іринка, я хотіла би заспівати якусь вашу пісню". Я кажу: "Іринко, ти ще така маленька, але я відчуваю в тобі майбутню народну артистку". Вона каже: "Я хочу бути артисткою". І я подарував, і разом з сестричкою вони заспівали пісню "Біла криниця". Я відчув у цій маленькій дівчинці, скільки того вогню творчого, скільки світла, тепла. І я Вірив завжди, що вона своїм талантом, своєю працею досягне того, щоб сьогодні зробити свято буковинцям.
Всі свої перемоги та аплодисменти Ірина завжди присвячує батькам, які впродовж усіх років підтримують і додають наснаги доньці упевнено, крок за кроком іти до поставленої мети.
Цей великий славний шлях вона пройшла з честю. Це дуже велика праця була, навчання в музикальному училищі, в консерваторії Одеській, праця в музикальному училищі, в університеті на кафедрі музики. Вона здобула це досягнення музичне.
Вона характерна, стійка, і вона трималася на своєму шляху дуже впевнено і йшла до такої мети, що добитися чогось у своєму житті. І от сьогодні таке свято, воно дуже тривожне для нас, як для батьків. І ми хочемо, щоб вона продовжувала свою професію, і щоб доносила людям тільки радість, втіху, і щоб було все добре в неї в сім'ї, і в нашій Україні, в нашій державі.
Творчий доробок Ірини щедрий і різнобарвний. Чільне місце в ньому посідає українська народна пісня, любов до якої вона несе ще з дитинства. Вікторія Онуфрик, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Як аматорський спорт розвивають у трудових колективах Буковини? У Чернівцях розпочалась третя обласна спартакіада працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості і побутового обслуговування населення. Про перший вид змагань дивіться у репортажі зі спортивного майданчика.
Футбол – найпопулярніший вид у буковинських комунальників. Саме з міні-футбольного турніру вони й розпочинають свою обласну спартакіаду. 7 команд протягом одного ігрового дня змагались за вихід до фіналу. Це 3 районні ради чернівецькі, тролейбусне управління, дебютант Чернівці Ліфт і постійні суперники-конкуренти «Водоканал» і «Тепловики».
Працівники комунальних підприємств міста, значить, тренуються, долучаються саме до таких змагань. Це говорить про те, що в колективах є здорова, нормальна атмосфера і спорт і труд поруч ідуть.
Якщо порівнювати, то з кожним роком зростає спартакіадна програма комунальників. У нинішній 10 видів.
Коли колективи збираються на спортивному майданчику, ось тут виясняють, хто сильніший, а потім виїжджаючи на той чи інший об'єкт, наприклад, на спільну якусь аварійну, ліквідувати аварійну ситуацію, там є більше взаємоповаги, взаєморозуміння і взаємопідтримки.
У фіналі спартакіадного мініфутбольного турніру знову зійшлися тепловики і водоканал. Основний ігровий час – нульова за рахунком нічия, але дуже бойова за духом і волею до перемоги.
Переможця визначили лише після матчеві пенальті, які влучніше пробивала команда водоканалу.
Є Шевченківська, Першотравнева райрада, теж хлопці підтягнулися. Ми виставляємося у всіх видах, і ми 2 роки підряд займали перші місця в спартакіадах.
За підсумками турніру на синтетиці Олімпії нагородили і переможців, і призерів футбольної звитяги комунальників, які входять до лав ФСТ «Спартак».
Организация спортивного, здорового и активного досуга – это одна из главных задач нашей деятельности физкультурно-спортивной. Считаем, мы справились с данной задачей, все получили массу удовольствия, массу позитива.
Після мініфутболу комунальники вже готуються до наступного виду спартакіадних змагань. Ігор Савчин, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Слідкуйте за випусками новин. На все добре.